Вітаю усіх моїх глядачів на каналі. Рада запросити вас сьогодні зі мною у Юск на огляд різдвяної колекції декору та прикрас. Цього року тут багато новинок та цікавих пропозицій до зимових свят. На ціннику ця красива золота зірочка зазначена як свічник. Та, думаю, її можна використовувати і як підставку для дрібничок. Ціна 250 гривень. Дерев'яна ялинка висотою 16 см. Коштує 225 гривень. Кухоль зі сніжинками. Вартість 200 гривень. З таким же орнаментом є і тарілка. Ціна 275 гривень. Свічник в золотистому кольорі. Коштує 185 гривень. Набір ялинкових прикрас. Вартість 185 гривень. Цього року в асортименті є такі симпатичні паперові сніжинки. Номера 4 та 3 мають вартість 749 гривень. Діаметр 35 см. І ось ця біленька сніжинка коштує 235 гривень. Різдвяний вінок на двері, діаметр 45 см. Красиво запакований, можна брати на подарунок. Має лаконічний бантик. Ціна 450 гривень. Ельфи-мишенята.
В милих черевичках. Висота 60 см. Вартість 425 гривень. Керамічний свічник у формі зірки. Коштує 200 гривень. LED-свічка ялинка. Ціна 225 гривень. Набір LED-свічок 350 гривень. Прикраса ялинка. Вартість 200 гривень.
Дерев'яний лускунчик висотою 50 см. Ціна 850 гривень. Маленькі гномики по 65 гривень. Мають червоні шапочки у смужку та в горошок. Набір гномиків на ялинку. Вартість 400 гривень. У Юску завжди є великий вибір ельфів та гномиків на любий смак. Можна придбати і ось такі милі парочки – дівчинку та хлопчика. Дерев'яний лискунчик з короною. Ціна 550 гривень. Керамічна ялинка 225 гривень. LED-світильник з таймером. Коштує 399 гривень. Керамічний гномик. Вартість 265 гривень. В такому ж стилі є і зірка 200 гривень. І ось такі підсвічники з зірочками та ялинками по 125 гривень. Свічка 250 гривень.
Ще один маленький лоскунчик. Висота 25 см, ціна 325 гривень. Скляний світильник у формі ялинки коштує 399 гривень. Лита ялиночка у горщику. Вартість 450 гривень. Ліхтарик-свічник з такими наче замороженими стінками. Ціна 225 гривень. Біла керамічна ялинка. Коштує 749 гривень. Гномик-олень. Висота 40 см. Ціна 549 гривень. Ялинка в мішечку. Висота 36 см. Ціна 275 гривень. Дерев'яна таця діаметром 40 см на трьох ніжках. Коштує 1000 гривень. Маленький гномик на лижах 135 гривень. Ось такі сидячі гномики можна придбати за 325 гривень та за 150. Набір ялинкових прикрас в золотистому кольорі. В асортименті золоті, червоні та зелені кольори. В наборі 34 штуки. Вартість 185 гривень. 350 гривень коштує кругла сіра таця.
Набір ялинкових прикрас в золотистому кольорі. В пакуванні 12 штук. Ціна 165 гривень. Два оксамитових бантика в бордовому кольорі. Коштує 185 гривень. Набір із трьох LED-свічок. Вартість 600 гривень. Штучна гілочка різдвяних квітів. Ціна 150 гривень. Великий Санта в червоному кожушку. Висота 80 сантиметрів. В руці тримає ліхтарик. На плечі несе мішечок з подарунками. Коштує 2699 гривень. Ялинка в плетеному кошику. Висота 65 сантиметрів. Ціна 1150 гривень. Набір паперових іграшок 200 гривень. Ялинкові прикраси цукерки. Вартість 135 гривень. 165 гривень набір льодяників. Керамічна менажниця у формі різдвяного льодяника коштує 400 гривень. За 275 гривень можна придбати ось таку свічку з гілочкою ялинки. 165 гривень коштує великий кухоль. Гарно підійде до менажниці. Керамічний свічник 165 гривень. Виглядає дуже акуратно. Глибока миска 200 гривень. Такий же кухоль 150 гривень. Зимові свічки в асортименті. Ціна 185 гривень.
Милі гномики на любий смак та розмір. Керамічний білий янгол 400 гривень. Свічник, який обертається від нагріву свічки, 275 гривень. Ліхтарик з морозними стінками 499 гривень. Різдвяний гусак. М'якенький такий. Ціна 599 гривень. Льняні серветки з вишивкою. Вартість 175 гривень за комплект. В такому ж стилі є і скатертина. Розмір 140 на 240 сантиметрів. Коштує 1150 гривень. Набір ялинкових іграшок 200 гривень. 225 гривень коштує гірлянда з грибочків. Мармуровий свічник у формі зірки 235 гривень. Набір із трьох керамічних ялинок 350 гривень. Красивезна LED зірка. Ціна 399 гривень. А на сьогодні це все. Гарної пори доби та натхненного настрою! До наступних зустрічей на каналі!